Смичка така от, актуального мистецтва з актуальними соціальними проблемами. У нас соціально-мистецька акція. Ми висловлюємо свою солідарність, ми висловлюємо свою підтримку тим людям, які опинилися сьогодні в економічних, фінансових, соціальних проблемах. Я думаю, ті, хто, ті з вас, хто сюди прийшов, знали, куди вони йдуть і знають, що їх тут чекає. Отже, в нас сьогодні першотравнева акція. Ми намагаємось повернути першому травню його історичне значення, відчистити його від ка пе ес есівської, сталінської ніби ці всі накипі, і ми повертаємо його, його історичне, анархічне минуле. Тому анархія, свобода, солідарність, поезія. А, у нас сьогодні будуть поети, у нас сьогодні будуть музиканти, поети, музиканти з різних міст. Багато хто приїхав спеціально на нашу акцію. Але перед тим, як передати слово ніби наступним учасникам, я вам хочу прочитати один текст. А текст цей е, звучить таким чином. Мене найбільше дратує, що коли ірландська республіканська армія бомбить супермаркети в Ольстері, бензозаправки в Дубліні, і шанси республіканців при цьому далі лишаються примарними, а сама ідея автономії виглядає як надумана. В той час, коли кращі сини і кращі доньки Ірландії опускають державних службовців, можна сказати, просто під британським прапором, більшість моїх друзів сидить на мінімальній зарплаті або взагалі співпрацюють із злочинним держапаратом. І коли відчайдушні ірландські докери вистрілюють останні набої, протестуючи проти дня народження королеви мами, шахтарі українська хуячать по дві норми в забої, а селяни Полтавщини зустрічають сонце над колгоспними ланами. Злочинність системи з усім її апаратом полягає в тому, що за спротив, який виявлятись може по-різному, тебе спочатку впевнено ставлять раком, а потім намагаються переконати, що це наслідки виробничого травматизму. Більшість моїх друзів, які працюють по найму, насправді є профнепридатними, як більшість населення в цій країні. Ось вони і працюють на державу, і коли їх посилають нахуй, вони навіть не можуть заперечити щось на юридичному рівні. Тому що лише солідарність трудящих дозволяє не мати страху перед роботодавцем, просто не мати його в своєму активі. І коли роботодавець посилає тебе, скажімо, нахуй, ти завжди можеш йому сказати, пішов ти сам нахуй, і зберегти при цьому робочу атмосферу у колективі. І коли роботодавець захоче тебе випхати за незалежні погляди, мовляв, щоб я більше не бачив в цеху цього педераста, єдиний, хто влаштує тобі належні проводи, це твій персональний раста. Раста відстоює твої інтереси, коли ти вистоюєш за соціалом. Раста виводить тебе з депресії разом із усім твоїм потенціалом, разом із усім твоїм чорним налом. Це раста дає тобі шанс піднятися, шанс догнатися і стати на ноги. Раста кличе тебе об'єднатися. Кредити, які ти ніколи не виплатиш, це твій раста. Бізнес, із яким ти ніколи не вимутиш, це твій раста. Раста – це дитячі садки і соціальні програми для арабської міграції. Раста – це можливість не працювати за рахунок справедливого перерозподілу праці.
Це свобода совісті, яку отримуєш із легалізацією проституції. Раста – це те, що вносять пакетом разом зі змінами до Конституції. Одним словом, життя – це така конструкція з місяцем на одному боці, сонцем на іншому. І доки крутиться сонце, і доки місяць крутиться, ти завжди знаходишся в центрі всього цього переміщення. І фішка не в тому, що утиски чи погрози, а в тім, що душа сама знає, де небезпека. І взимку вона болить, тому що морози, а влітку тому що спека. Спасибі.